Безумовно, сьогодні ми розглядаємо інвестиції, в першу чергу, американські інвестиції, європейські інвестиції, взагалі в нашу країну і в корисні копалини, в їх розвитку, в їх видобуток, як певний елемент гарантій безпеки, який є дуже важливим, який, безумовно, може працювати в загальній структурі гарантій безпеки військових і інших, але це дуже важливо, і тому, безумовно, ми продовжуємо з нашими партнерами цей діалог, щоб не було там інших, ніхто не відмовлявся ні від чого. В нас іде нормальний робочий процес. А він завжди може тривати день, може тривати місяці. Але повірте, угода, яка, ми вважаємо, може з'явитися, вона повинна відповідати національним інтересам України і повинна, безумовно, бути цікавою для наших партнерів. Над цим ми працюємо. Вибачте нас, будь ласка, ми з пані Юлією пойдемо далі працювати.
Так.
Ні, до Штатів я зараз, ми не доїдемо швидко, а в нас вже за 20 хвилин почнеться ця розмова. Вибачте, будь ласка, і дуже дякую.
Дякуємо дуже.